Місячний календар на жовтень. Сприятливі та несприятливі дні. В астрології вважається, що місяць впливає на різні сфери життя людини, і щоб вдало розпочати та завершити справи, краще орієнтуватись на місячний календар на жовтень 2022 року. Місячний календар допоможе правильно спланувати важливі справи та події цього місяця з урахуванням місячних фаз та сприятливих та несприятливих днів за календарем. Тож починаємо. З 1 по 8 жовтня йде період зростаючого місяця. Він дуже активний і можна починати ділові проекти, заводити нові знайомства, укладати шлюб, підписувати контракти, садити рослини та домашні квіти, вносити пропозиції, починати будівництво, займатися торговлею, а також починати курси навчання та багато інших активних справ. Повний місяць буде 9 жовтня, а з 10 по 24 жовтня піде період спадного місяця, коли можна займатися раніше розпочатими справами та завершувати нескладні роботи. Будьте обережні з новими ідеями, використовуйте перевірені методи. Молодик або новий місяць пройде 25 жовтня. Також 25 жовтня о 10:36 за Києвом пройде сонячне затемнення. Із 26 по 31 жовтня піде період зростаючого місяця, теж активний та результативний. Сприятливими та несприятливими днями у жовтні будуть енергетично сприятливі дні за місячним календарем у жовтні такі: 1, 2, 5, 6, з 11 по 13, з 15 по 17, 19, 20, 22, 23, 26, 28, 29 і 31 жовтня. Енергетично несприятливі дні у жовтні такі: 3, 4, 7 по 10, 14, 18, 21, 24, 25, 27, 30 жовтня. Решта місячних днів жовтня буде нейтральними. Живіть за місячним календарем, і хай всі справи у жовтні будуть результативними.